І з найбільш такого екзотичного, що я там їв, ну, напевно, риба фугу. Знаєте, смертельно небезпечна така смертоносна риба, буквально там вистачає одного грама м'яса цієї риби, причому в будь-якій формі, чи то в сирій, чи то в приготовленій, для того, щоб ласти склеїти. І, ну, ясно, що я що, я мав скуштувати. То було дуже цікаво. От, ми знайшли якусь кафешку, де, як ми зрозуміли, що там готують рибу фугу, там величезне опудало риби фугу висить прямо на вході. Ми за...
І з, і з боку вже хтось мертвий лежав, правильно?
І ми, прикинь, мене насторожило, що ми заходимо в кафешку, а там, блядь, ні одної людини. Ні одної. Всі столики порожні, вільні. І, і я заходжу, я, і ми ж там, ну, вони не знають англійську, е, і як з ними говорити? Ми заходимо, фугу, вони нам, фугу. Фугу? Фугу. Типу, ми сідаємо за стіл, замовили цю фугу. От я себе ще страшенно накрутив, е, коли вже її скуштував, то накрутив себе так, що в мене в якийсь момент я реально повірив, що в мене почала німіти права частина обличчя від того, що я...
Тобі не, і тобі не здається, так і <laughs> лишилося.
Це, це інсульт.
Губа отак досі звисає.
<laughs>